Маю такий гріх. <laughs> Подивилася, що там ці, які на ми починаються, про папу кажуть.
Аки-аки.
Так. Вони робили цілу прес-конференцію в Москві. Вони говорили, кардинал Превост ніколи не висказувався на політичні теми. А я їм хочу сказати, щоб вони обламалися. Ще навіть не будучи папою і не будучи ще навіть кардиналом, а тільки коли був архієпископом, Роберт Превост говорив вже про Україну. Росія хоче завоювати територію з міркувань сили і власної переваги через її стратегічне розташування, а також через велику кількість того, що Україна має для Росії в культурному, історичному та промисловому плані. Вже доведено, що в Україні відбуваються злочини проти людяності. Навіть деякі політики в нашій країні не хочуть визнавати жахи цієї війни і зло, яке чинить Росія усіма своїми діями там, в Україні. Це справді та ситуація, яка волає до неба. Мається на увазі про помсту до неба.